Які би я хотіла знати набагато раніше. Перше — це справа, яку ви відкладаєте на тиждень, на два тижні, виконується п'ятнадцять хвилин. Ідіть, зробіть цю справу, яка виконується п'ятнадцять хвилин. Носіть та використовуйте ту саму найгарнішу одежу у вашому гардеробі. Не чекайте особливого випадку. Особливий випадок сьогодні. Ви живі, це вже особливий випадок. Але якщо ця річ навіть не викликає у вас певних емоцій, вона вам не потрібна, то просто позбудьтесь цієї річі або знайдіть для цієї річі новий дім. Ті, за ким ви можете спостерігати у соціальних мережах, наприклад, ті самі топ-зірки, вони не досягли цього самі. У них завжди була допомога сім'ї, допомога друзів, тому що таку вершину важко досягти самостійно. Усі вони будують таку спільноту. І якщо говорити вже про допомогу, просити допомогу не стидно, приймати допомогу не стидно, і навіть іншим допомагати також не стидно. Це є нормальна річ. Можуть бути друзі, які приходять і йдуть з вашого життя. Можуть бути друзі, які з вами від